Вакцинація дуже важлива і іноді суперечлива тема.
Дуже швидко беріть цей бокс і просто бігом до лікаря, щоб нічого не сталося.
Їдьте до лікаря. І от ініціатива «Вакцинація від грипу» внести її в календар щеплень.
Смертність від грипу є кожен рік.
Чи є зараз правові механізми, які можуть зобов'язати людину вакцинуватися від грипу?
Чому введення вакцини від грипу для пацієнта і для лікаря будуть великою перевагою?
Які зараз законні підстави, як це відбувається, якщо людина хоче відмовитися від вакцинації?
Пацієнт ризикує тим, що він не помітив порушень, і вакцина зіпсувалася.
Хочу поговорити про оцю таку юридичну колізію в медицині.
У нас закон дозволяє відмовитись від вакцинації, і це також наше право.
Які можуть бути в цьому випадку позови і до кого?
Чи не буде вона нав'язана і що значить обов'язково?
Вакцинація дуже важлива і іноді суперечлива тема, зокрема, якщо говорити про закони. Власне, сьогодні ми поговоримо про вакцинацію від грипу з юристом. Так, цікаво, правда? Якщо вам цікаво знати все про ваше здоров'я, підпишіться, поставте лайк цьому відео. А я готова представити мою гостю Наталія Лісневська, медичний юрист. Привіт, Наталю.
Привіт.
Чому виникла ця тема? Вакцинація, як на мене, це однозначне питання. Я вакцинуюся, вакциную своїх дітей. Однак це досі суперечлива тема в нашій країні і викликає багато різних полярних думок, особливо коли йдеться про якийсь примус. І от ініціатива «Вакцинація від грипу» внести її в календар щеплень. Це класно, подумають одні, ті, хто вакцинується щороку. Я не буду більше платити за цю вакцину, я буду впевнена, що дотриманий холодовий ланцюг, що лікар мене правильно провакцинує і є відповідальність про це. Це неправильно, скажуть інші, хто проти вакцинації. Власне, про все це ми сьогодні поговоримо. Отже, що ти думаєш взагалі з приводу цієї ініціативи? Не як пацієнт, а як юрист.
Насправді, і як пацієнт, і як юрист, я думаю, що ця ініціатива абсолютно доречна і абсолютно гарна. Наші лікарі констатують, що на грип хворіють в Україні багато людей щороку, і дітей, і дорослих. Говорячи про грип, ми мусимо говорити про те, що це не легке захворювання. Смертність від грипу є кожен рік. Медична статистика невтішна, грип мутує, Приходить завжди, і завжди є смертні випадки. І завжди в інфекційних відділеннях є люди, які хворіють на грип. Доволі часто є ускладнення після цієї хвороби. Ми пам'ятаємо в Україні декілька епідемій, причому важких епідемій грипу, пташиний грип, свинячий грип, коли дійсно стаціонари були переповнені. Тому це ініціатива доволі правильна, тепер лишилось її правильно реалізувати.
Чи пов'язана ця ініціатива МОЗ з тим, що була пандемія і, напевно, вона ще триває ковіду?
Я не думаю, що це пов'язано з пандемією ковіду, тому що так, ковід триває, і всі лікують і від ковід, і від грипу. Ця ініціатива пов'язана з тим, що профілактика набагато доцільніша, набагато корисніша і набагато дешевша для людей і для держави, ніж лікування і зменшення навантажень, особливо зараз, коли українські лікарні перенавантажені, дійсно, це було б дуже слушно і це було б дуже класно.
Чи має Україна якісь зобов'язання перед світовою спільнотою щодо охорони здоров'я і, зокрема, вакцинації від грипу?
Наразі зараз ні. Кожна країна визначає свій календар щеплень. Завжди в кожній країні вони трошки відрізняються. Так, є обов'язкові вакцини, і ми всі знаємо, у нас є 10 особливо небезпечних захворювань, від яких ми вакцинуємо дітей. Принаймні календар щеплень передбачає вакцинацію дітей від народження і з ревакцинацією вже до смерті, тобто дорослі люди. До речі, стосовно календарю щеплень, є така думка, що вакцинують дітей і не вакцинують дорослих. Це абсолютно невірна думка. Ревакцинація по всім дитячим хворобам відбувається регулярно. Для кожної вакцини є певні періоди, і ваш сімейний лікар завжди може про них сказати. Тому, якщо вам в дитинстві зробили вакцину і ви підтримуєте ідею вакцинації, уточнюйте, коли вам треба ревакцинуватися, тому що імунітет може діяти не все життя. Принаймні не по всім вакцинам. Стосовно вакцини від грипу, це щорічна вакцина. Також виробляється імунітет, і це щорічна вакцина. А які, як на мене, які переваги? Чому введення вакцини від грипу для пацієнта і для лікаря будуть великою перевагою? Перше – контроль за якістю. Безумовно. Причому контроль за якістю в усіх частинах процесу. Від закупівлі до розподілення в заклад охорони здоров'я до введення пацієнту. І відповідальність.
держави і закладу охорони здоров'я безпосередньо перед пацієнтом за якість цієї вакцини і за наслідки цієї вакцини. Чому я так особливо говорю про якість? Зараз багато людей може сказати, ми приходимо в аптеку, в аптеці так само контролюється якість. Так, безумовно, до моменту, доки ця вакцина є в аптеці і до моменту, як ви її не видали вам на руки. З моменту, коли її видали вам на руки, і ті, хто вакцинується і купував вакцину в аптеці, я думаю, знають, що кажуть, будь ласочка, дуже швидко беріть цей бокс і просто бігом до лікаря, щоб нічого не сталося.
Їдьте до лікаря.
Тому що так, у вакцини є специфічні умови зберігання. І вони прописані нормативно. І пацієнт сам, купуючи вакцину, починає нести відповідальність за умови збереження цієї вакцини. Але ж в подальшому, коли пацієнт вже відповідально довіз її до лікаря і віддав руки лікарю, вводить її хто? Медичний персонал, лікар або медична сестра, вже хто є в закладі охорони здоров'я, і відповідно за не знаю, посадовою інструкцією безпосередньо вводить цю вакцину. А пацієнт ризикує тим, що він не помітив порушень і вакцина зіпсувалася. Лікар ризикує тим, що вводячи навіть пацієнтську вакцину, він все одно робить медичну маніпуляцію, він робить ін'єкцію. І він відповідальний за цю ін'єкцію. Тобто для пацієнта це може бути пошкодження здоров'я, для лікаря зайва відповідальність. Отже, введення в календар щеплень дозволить уникнути цього дірки в перевезенні. Вибачте, що я використовую цей термін, але тим не менш це така проміжкова ситуація, в якій, наче ми самі говоримо, що відповідальний
Такий коридор ризику.
пацієнт. Так, ми говоримо, що він відповідальний, але він не може відповідати. У деяких вакцин температура зберігання нижче 100 градусів. Ну, не може пацієнт мати цього холодильника. Це дуже спеціалізована техніка, яка є в закладах охорони здоров'я, які займаються вакцинацією. Отже, ми беремо введення в календар щеплень, ми розглядаємо як велику перевагу збереження, якість, контроль якості і, звичайно, до моменту введення. І, звичайно, вже відповідальність медичного персоналу повністю і за вакцину, і за результати вакцинації.
Припустимо, що ця ініціатива стане законодавчо обґрунтованою. Як далі буде діяти в законодавчому полі? Що треба буде змінювати, можливо? Як далі це буде відбуватися?
Насправді це доволі неважка процедура, це внесення невеликих змін в нормативно-правові акти, однак державі треба буде вже провести державну закупівлю, вирахувати необхідність, провести державну закупівлю, тому що якщо держава вводить це в обов'язкові щеплення, вводиться до календарю, то цієї вакцини мусить вистачити всім.
А скільки людей це всі, іноді доволі важко порахувати, тому що ми також пам'ятаємо, що в нас закон дозволяє відмовитись від вакцинації. І це також наше право. Мені здається, з питаннями вакцину від грипу можуть бути питання, чи не буде вона нав'язана і що значить обов'язково. Чи не буде такою проблемою, як було з ковідом? Чому порівнюють з ковідом? Тому що багато людей, які проти вакцинації, а вони мають на це право, не могли не на роботу піти, не поїхати, ну, не зайти в заклад громадського харчування, тому що в них не було сертифікату вакцинації. І люди, мабуть, поставлять питання, чи не буде це так само пінками до раю, як було з вакциною від ковіду. Я одразу можу сказати, що якщо ми вводимо це в календарну вакцину, ні, це не пандемія, це календарна вакцина, яка існує в державі постійно, в незалежності, чи є загострення, чи не є загострення, якщо вона є планова, в певний період планово робиться ця вакцина. І як будь-якої планової вакцини, пацієнт має право відмовитись. Однак написати інформовану незгоду на проведення вакцинації, інформовану відмову, надати всі документи закладу охорони здоров'я і, звичайно, взяти на себе відповідальність в подальшому за своє здоров'я.
До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви вакцинуватися і яке взагалі ваше ставлення до щеплень. Пишіть, ми все почитаємо. Наталя, а які зараз законні підстави, як це відбувається, якщо людина хоче відмовитися від вакцинації?
Це доволі проста процедура. В закладі охорони здоров'я, в якому ви спостерігаєтесь, в якому є у вас сімейний лікар, до речі, який слідкує за вашим планом вакцинації, в момент, коли вам пропонують, вам або вашій дитині пропонується вакцинація, ви чітко можете дізнатися, якщо ви повністю відмовляєтесь від вакцинації і проти вакцинації, ви пишете відповідну заяву. Зазвичай в закладах охорони здоров'я форма цієї заяви є. Однак це не обов'язкова форма. Якщо ви хочете щось додати, написати від себе, ви маєте на це право. Пацієнт має право в довільній формі написати, поставити свій підпис і надати цей документ в закладі охорони здоров'я. А чи можуть вам відмовити в подальшому лікуванні, в подальшому веденні сімейним лікарем, якщо ви відмовляєтесь від вакцинації? Ні, не можуть. Це ваше абсолютне право не вакцинуватися і далі бути пацієнтом, тому що всі громадяни України мають право на сімейного лікаря, і сімейний лікар обслуговує всіх, хто має з ним декларацію. Вакцинуються люди чи не вакцинуються? Це також може бути питанням. Отже, це абсолютно в довільній формі.
Або якщо вас влаштовує формі, яка надана закладом, заява, що я відмовляюся від вакцинації. Також ви можете, таке питання іноді виникає, чи можу я відмовитись від частини вакцини. Тому що от якимось я довіряю, вони мені подобаються. А якісь мені не, я не знаю чому, це внутрішнє переконання. Так, можна відмовитись від частини вакцин, сказати, що певну вакцину я хочу робити, я в ній впевнений, вона мені подобається, або я боюсь цих ризиків. А якісь вакцини я не хочу робити, я не боюсь цих ризиків. Так, можна відмовитись від однієї вакцини, можна відмовитись від ревакцинації, можна відмовитись від всіх вакцин. Абсолютно. Однак я дуже раджу і дуже прошу писати відмову по кожній вакцині, від якої ви відмовляєтесь. Не огульно, що я не хочу вакцинуватися, тому що я не хочу вакцинуватися. Ні. Коли наступає момент вакцинації, ми приходимо і пишемо, що я такий-то, такий-то відмовляюся від планової вакцинації, яка передбачена календарем щеплень. Підстава відмови може не вказуватись. Пацієнт не зобов'язаний вказувати підставу відмови. Пацієнт може просто не хотіти, тому що не можна у нас проводити медичне втручання без згоди пацієнта. Пацієнт не погоджується, він не хоче цього робити, він не є в ургентному стані, лікар не може нічого робити. Він бере інформовану незгоду, відмову від вакцинації, кладе її в історію хвороби, заводить в eHealth і далі спостерігає свого пацієнта, який вже не погодився на вакцинацію.
Чи є зараз правові механізми, які можуть зобов'язати людину вакцинуватися від грипу?
Ви знаєте, я після всього, що ми пережили, допускаю, що змусити можна всіх і до всього. Але законних, реальних правових механізмів, які можуть змусити вакцинуватись проти волі людини, зараз немає.
Хочу поговорити про оцю таку юридичну колізію в медицині. 14 років – це вік, коли людина може приймати рішення щодо свого лікування. Але батьки або опікуни несуть відповідальність за здоров'я дитини до 18 років. І як тут бути?
Дуже, дуже цікаве питання, я дякую, що ви його задаєте. Ідеально, коли є узгодженість між батьками і дитиною, тому що з 14 років лікар зобов'язаний брати в дитину добровільну інформовану згоду. І тут може виникати колізія тоді, коли дитина згодна, а батьки не згодні. Або навпаки, батьки згодні, а дитина не згодна. А реалізація, тобто сама дія, має бути за тією згодою, яка підписана дитиною. А від 14 років, тому що вона має право на цю інформовану згоду. Отже, якщо пацієнт безпосередньо сам погоджується або просить, або хоче вакцинуватися, лікар не може йому відмовити, він зобов'язаний його вакцинувати. Проблема може бути в тому моменті, якщо, не дай Боже, настане негативний наслідок медичного втручання. Якийсь негатив від вакцини, бувають певні ускладнення, не дай Боже. От з цього моменту батьки можуть притягати лікаря до відповідальності, тому що дійсно не можна виключати права батьків неповнолітньої, опікунів, піклувальників неповнолітньої дитини. Отже, реалізація положення йде за згодою дитини. А також тут треба сказати, мабуть, і всім батькам, і лікарям. Якщо ви бачите, що є примус дитини, батьки говорять, ні, ми будемо вакцинуватися, обов'язково є якийсь примус, то це привід для лікаря звернутися в органи опіки і повідомити, що порушена свобода волі. А примус як робити, так і не робити, якщо це реально примус і якщо це певне емоційне насилля. І батьки також мають бути готові до того, що лікар зобов'язаний зробити таке повідомлення. Не просто має право, а зобов'язаний зробити таке повідомлення і діяти в інтересах пацієнта. Що б я порадила лікарям, щоб бути захищеними в такому випадку? В такому випадку він дійсно, лікар має діяти за згодою дитини від 14 років і діяти максимально в інтересах пацієнта, про що скласти додатковий акт з колегами і вкласти в історію хвороби пацієнта, щоб все було зроблено в інтересах пацієнта. В такому випадку лікар буде максимально захищений і зможе уникати відповідальності.
Що, на вашу думку, треба враховувати, коли планується і впроваджується комунікаційно-інформаційна кампанія з приводу вакцинації? От як юрист і як пацієнт, як ви думаєте?
Стосовно інформаційної кампанії, стосовно реклами, в принципі, лікування, лікарських засобів, взагалі з медичною рекламою, це окрема, дуже окрема велика юридична тема. Величезні питання постійно з цього приводу виникають, що можна і що не можна. Тут треба бути дуже обережним. Але громадська думка за вакцинацію і проти вакцинації, особливо антивакцинатори, вони завжди впливають на суспільну думку. І вони доволі часто впливають не на логічні якісь речі, а більш на емоційні. Тому, коли ми говоримо, коли є вакцинальна кампанія, вона повинна бути максимально інформативна в межах законодавства про медичну рекламу. Обов'язково вона повинна дотримуватись всіх чітко-чітко всіх норм і правил, яких дуже багато. І, мабуть, треба додавати трохи емоційності для того, щоб люди позитивніше сприймали можливість захистити своє здоров'я через профілактику.
Якщо говорити про ризики, зокрема про судові позови, які можуть бути в цьому випадку позови і до кого?
А позови можуть бути як загалом в медицині, до лікарів, до закладів охорони здоров'я. Перше – це погіршення здоров'я. Друге – це нестача вакцин. Для тих, хто хоче вакцинуватися, люди можуть бути незадоволені. А насправді тут може скластися така ситуація, що людина може бути незадоволена, що їй не вистачило вакцини, вона захворіла на грип, і вона буде звинувачувати в цьому заклад охорони здоров'я, який відмовив їй в вакцинації внаслідок відсутності вакцини. Яким чином уникати таких позовів? Знов-таки максимально правильно оформлювати всі документи. Якщо в нас є відсутня вакцина, ми повинні не відмовляти пацієнту в вакцинації, а чітко інформувати про відкладення вакцини до моменту, коли вакцина з'явиться. Це є обов'язково і це є важливо. Крім того, дуже важливо закладам охорони здоров'я, якщо ми говоримо про сезонні вакцинації, інформувати сімейному лікарю, інформувати своїх пацієнтів, а є декларації з пацієнтами, є зв'язок з пацієнтами постійно, інформувати про цю вакцинацію і хоча б приблизно розуміти, скільки пацієнтів хочуть вакцинуватися для того, щоб робити планове замовлення, тому що вакцина приходить на заклад охорони здоров'я. Отже, правильно працювати з плануванням для того, щоб уникнути проблеми з нестачею вакцин і як наслідок позов, негативні реакції, скарги. Для того, щоб уникнути цього, треба попрацювати з плануванням. А також, звичайно, негативні наслідки. За даних обставин, вакцини проти грипу зазвичай вони не дають важких побічних ефектів, однак людина має бути здорова в момент вакцинації. Сімейний лікар, в принципі, спостерігає своїх пацієнтів, і це дуже добре, що сімейний лікар робить цю вакцину, тому що він знає про хронічні захворювання і знає, які необхідно зробити обстеження тому чи іншому пацієнту. Є пацієнти, яким не треба зробити обстеження, а є пацієнти, яким треба зробити додаткове обстеження, тому що в них є певні хронічні хвороби. Отже, не забувати призначити обстеження, не забувати призначити дослідження і дійсно пояснити пацієнту в його інформованій згоді, додати до його інформованої згоди на вакцину інформацію про те, що пацієнт має хронічні хвороби, внаслідок яких можуть існувати додаткові реакції. Пацієнт має бути про це повідомлений, і тоді ми зможемо уникати цих судових позовів.
Дякую, Наталю, за такі обширні і об'ємні, я б сказала, відповіді. Я впевнена, наші глядачі багато важливої інформації для себе візьмуть з цього інтерв'ю. Друзі, а якщо ви хочете бути здоровими, підписуйтесь на канал і передивіться ще відео, всі для того, щоб ви були здоровими. Тут лише найкращі експерти, які дбають про те, щоб ми з вами були здоровими.